Друзі, на фронті величезні проблеми. Втрати території, гибель українських воїнів одне за одним, одне за одним, проблема за проблемою. За це і про це за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте посилання для того, щоб знати більше і знати правду. І як би не хорилась наша влада, власне, в, теле, в своєму телемарафоні Україна сьогодні знаходиться за крок до обвалу фронту. Відразу за кількома, ну, в кількох місцях. І насамперед це пов'язано з дезертирством і масовими втратами. Після декриміналізації С З Ч рівень е, залишення частин зріс на шістдесят відсотків. Офіційно Д Б Р зареєструвало в грудні майже двадцять тисяч С З Ч. Тепер їх стало тридцять дві тисячі на місяць. У свою чергу Нью-Йорк Таймс пише, що на фронті росіянам зараз протистоїть двісті вісімдесят тисяч українських солдатів, а мобілізація в місяць не перевищує п'ятнадцять тисяч осіб. Отже, що станеться за три місяці, на які С Ш А відключили допомогу Україні? С З Ч близько сто тисяч, не менше, тому що реальні цифри С З Ч насправді вищі за офіційні. Втрати близько сорок п'ять тисяч, мобілізація близько теж сорок п'ять тисяч. Разом на фронті за три місяці залишиться сто вісімдесят тисяч солдат. Це насправді катастрофа. Результати цієї військової катастрофи почнуть лавиноподібно відображатись на втраті наших українських територій. І таким чином це вже Зеленський буде змушений шукати шляхи закінчення війни. Я думаю, я переконаний, що він це розуміє. Але згідно з підрахунками, зелені гниди заробляють по тридцять шість тисяч доларів щохвилини. Це Дубінський так, сидячи у в'язниці, порахував. два і два мільйона доларів на одну годину. п'ятдесят три мільйона доларів на добу війни.
І потрібно наголосити, що всі зусилля влади при цьому спрямовані на утримання контроля над державою. Тому, незважаючи на втрату тридцяти-сорока відсотків населення, кількість мусорів, прокурорів, Ес Бе У, Де Бе Ер, поліції, податківців та митників, прикордонників не зменшується. Навпаки, збільшилась на сто тисяч, правильно, людоловів, ТЦКшників. Тобто натовпи бідняків, насильно забрані в армію, продовжують термін перебування при владі зелених гнид, їхнього лідера Зеленського, які поставили собі завдання стати найбагатшими елітками в світі, хоча, можливо, і без держави, а їм пох. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.